Настала осінь, час для опадання листь, цікавих книг та теплих чаїв. Тож сьогодні ми запитаємо у бродівчан, чи є у них осіння депресія і як її можна побороти.
Більше гуляти.
На свіжому повітрі.
На свіжому. І не думати, і не дивитися новини.
У мене нема. У мене нема, не можу нічого сказати. У мене нема осінньої депресії і малої моєї теж нема.
Займатися спортом, більше гуляти на свіжому повітрі, спілкуватися.
А чи бувають у вас осінні депресії?
Ні, у мене діти, вони мені завжди я з ними дуже радію, гуляю, постійно приходиться щось робити, кудись ходити, займатися ними. Тож поки я не відчула <laughs> депресії ніякої.
Як? Телевізор дивимося, любі програми, мультики, що-небудь, аби менше думати.
А чи бувають у вас осінні депресії?
Ні.
Стараємося, щоб не було.
Краще не треба.
Так, щоб не було.
Давайте почнемо з того, що в мене немає осінньої депресії. Ну, я не знаю, гуляти з друзями, пити каву, дивитися фільми, гуляти, відпочивати і жити сьогоднішнім днем. Не думати, що буде завтра, і не шкодувати за минуле.
Спілкуватися з близькими людьми, шукати однодумців, рухатися, насолоджуватися красою природи.
Чи бувають у вас осінні депресії?
Звичайно, так і всіх.
Яку?
Осінню.
У кого є, то хай собі боре. А як її побороти, дитину, я тобі скажу. Не думати і багато телевізору не дивитися, бо там Бог зна, що є в тих рекламах. І що ж я тобі скажу? Не пийте таблеток, не їжте, бо то не поборете тим. На вулиці гуляйте. І все.
Не знаю.
А у вас буває осіння депресія?
Ні, не буває.
Депресію. Дати собі доброго купняка. <laughs> І сказати, нема її, нема, і все. І як зсередини собі ради не сасиш, нічого зверху не поможе.
А у вас буває осіння депресія?
Нічого в мене не буває. Я її на поріг не пущу. Все, не пущу, не пущу. Життя прекрасне, кожен день треба тішитися. Всім. А як нема чим, придумати.
Чи бувають у вас осінні депресії?
Ні.
А у вас?
Ні.
Знаю.
Чи,
Не знаю, це питання не до мене.
а чи буває у вас осіння депресія?
У всіх буває.
Не знаю, можливо, можна просто подивитися на пейзажі осінні.
Чи у вас бувають осінні депресії?
Не бувають, немає.
Ну, навіть не знаю. Напевно, працею, якимись позитивними моментами. Може, хорошою погодою, яка як зараз є. До ліса трошки, на природу.
Чи бувають у вас осінні депресії?
Стараюся не піддаватися, тому що буде дуже важко, напевно, тоді. Бачу по інших людях, які, тобто, стикаються з тим часом і як вони від того. Ну, стараюся налаштуватися на позитив.
Не знаю, напевно, треба часто гуляти, <laughs> можливо. Хіба що, дивлячись, так як зараз в країні не дуже класно. Ну, в принципі, можна і за чашкою кави, теж непогано. З нею згідна.
Чи бувають у вас осінні депресії?
То бувають. <laughs> У мене бувають.
Ні.
Коли оце дощ, так якось не дуже весело, сумно, капець.
Я не знаю, я не хворію осінньою депресією, я просто обожнюю осінь, тому в мене її ніколи не буває.
Не брати собі в голову все підряд, треба щось десь відпочивати, десь виїхати на природу, до лісу, щось таке, щоб себе розслабити. Та й все.
Чи буває у вас осінні депресія?
Ну, депресія буває в кожної людини, просто кожна людина виходить з неї по-іншому.
Добре, дуже дякуємо, гарного дня.
Прошу.
Найкращі ліки від осінньої депресії – це розмова з рідними за чашкою гарячого чаю. Тож будьте завжди в гарному настрої, і ніяка осіння депресія не підкорить вас.